Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися лісові друзі – ведмедик, зайчик, білочка і їжачок. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. Куди ти йдеш? – запитав ведмедик. Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати. Почекай, зупинив її ведмедик. Біля моєї бабусі живе велика сім'я, де є багато дітлахів. Їм пригодяться твої добротні речі. Це була сім'я диких свиней. А я принесу їм свої іграшки, сказала білочка. А у мене є триколісний велосипед, вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже цей світ став трішечки кращим і добрішим. Дітки, поміркуйте, чи добре вчинили звірята? Пригадайте, чим вони поділилися. Те, як поступили лісові звірята, називається добрий вчинок.